Точку Віктора Циганкова під ліву ногу. Але оскільки от нинішній склад присутній на полі у київського «Динамо», то з-поміж інших треба віддавати належне Олександру Андрієвському, як на мене. Хоча подивимося, тут є ще одна альтернатива, як ви бачите. Ні, Андрієвський буде виконувати удар зліва. Андрієвський площину воріт. Гол! Олександр Андрієвський! Ну не дарма я сказав, що треба йому віддавати ініціативу. Відчував, що заб'є, не знаю. Просто я людина хоч і не забобонна, але наперед деякі речі не кажу, оскільки поважаю ці моменти у футболі і в спорті загалом. Олександр Андрієвський забиває цей м'яч, роблячи рахунок 3-0 на користь київського «Динамо». Ще один футболіст, який доповнює список тих, хто вже бодай один раз, але відзначається в Іспанії 2019 року у рамках зборів першого і другого. Хороша дуже техніка виконання, спокійний, впевнений собі Олександр Андрієвський, людина з